Важкий аргумент. Депутат Володимир Парасюк зацідив ногою в голову генералу СБУ Василю Пісному. Прямо під час засідання антикорупційного комітету Парасюк і Пісний сперечалися, хто ж із них більше має заслуг перед Майданом. Словесного міряння лавровим вінком виявилось замало. Коли аргументи скінчились, у хід пішли навіть не кулаки, а ноги. Депутат зненацька підскочив до СБУшника і вдарив його з ноги у вухо. Утім, бійку швидко припинили. Очевидці силоміць вивели Парасюка за двері. Боротьба з корупцією в країні набирає несподіваних форм. Про це і не тільки за мить у спецкорі. Міни для цивільних.
Та, конечно, страшно.
Бойовики обстріляли пункт пропуску на Донеччині. У цей час там були сотні людей. Хук правою. Невідомим, хто зацідив у Добкіна, виявився майданівець і волонтер, тренер із дзюдо Олександр Кравчук. Двох поранив, сам загинув. 73-річний дід забарикадувався з рушницею в будинку і тримав оборону, аж поки спецпризначенці не поцілили в пенсіонера. Повна зачистка Майдану. 19 лютого 2014-го колишні високопосадові силовики готували фізичну зачистку євромайданівців. Для цього були задіяні три групи нападу. Тітушки, що мали б добивати людей, які після штурму тікали з Майдану до Михайлівського собору, спецубивці Альфи з СБУ, яка штурмувала і спалила будинок профспілок, та міліціонери, що почали стріляти на ураження. Силовикам роздали патрони для дробовиків та кулі для АК. Згідно з планом, Київ планували відімкнути від електрики і паралізувати роботу телеканалів, що транслювали події на Євромайдані в прямому ефірі. Внаслідок чого під час розгону вуличної ходи і нічних атак загинули 26 людей, 715 осіб зазнали поранень. А вже за день, 20 лютого, на вулиці Інститутській розстріляли 49 оборонців Майдану і ще 157 були поранені. Тоді силовики використовували вже не мисливські патрони, а штатну вогнепальну зброю автомати Калашникова. При цьому самі мітингувальники були беззбройними.
Спровокувати градус протистояння між правоохоронцями і протестувальниками, щоби Створити начебто підстави для проведення антитерористичної операції. Протестувальники були змушені захищатися. Колишнє керівництво держави створило для себе начебто видимість, що це є загроза терористичної діяльності. При цьому не було визначено чітко ні конкретних терористів, ні саме які терористичні акти вони вчиняють.
Олександр Кравчук – це той чоловік, що вчора дав у писок колишньому регіоналу Михайлу Добкіну і став героєм соціальних мереж. Чоловік професійно займається єдиноборствами, активний учасник Євромайдану і волонтер. Навіть після революції чоловік продовжував боротьбу, добивався справедливого розслідування вбивств на Майдані. Рік тому під апеляційним судом, де розглядали справу командира «Беркуту» Садовника, невідомі в цивільному Сашка сильно побили. Рік минув, бумеранг повернувся.
Із ним складно спокійно пройтися по вулиці. Олександр Кравчук після вчорашньої сутички із колишнім регіоналом Добкіним прокинувся мегапопулярним.
Навіть тоді, коли треба за.
Це не ви, случайно, Добкіну дали?
Да, я.
Я вам бажаю, міцного здоров'я.
І ще не зустрічалася жодна людина, що його засуджує.
То як по-іншому? Це ще мелоч, це ще мелоч.
Та це так, це.
Це минутна слабість, я рахую, що у нас більшість таких людей, вони набагато вихованіші, ніж Добкіни.
За ніч в Олександра в соцмережі стало на 1500 друзів більше. Не встигає відповідати на повідомлення і запити.
Пишаюсь своїм новим другом. Ви – гордість нації.
Дякуємо, Харків вами пишається.
Тільки-но він починає розповідати про Лукаш на вулиці, його вітають клаксонами автомобілісти.
Мене дуже обурила позиція.
Каже, такої слави не хотів. У суді звертався до Лукаш, коли та почала закликати довколишніх до моралі.
А у вас мораль є. Покаялися б, стояли б на колінах перед людьми. Мене особисто стріляв Беркут.
Уважаемые представители средств массовой информации, извините за этот небольшой скандал.
Лукаш уникає суперечки, натомість Михайло Добкін намагається затулити рот майданівцю.
Що ти дивишся?
Рот закрой свой. Рот, говорю, закрой свой.
Затикай ти мені рот затикати не будеш, падла. Ти мені вже затикав рота, чим закінчив.
Чучело мне.
Я емоційно зреагував. По-хамськи він як привик, от є барин на російській мові, от він привик себе барином відчувати.
Не плюй на меня.
Да не плюну, я плюну на тебе.
Говорю, не плюй на меня.
Сволоч ти, негідник.
Иди лечись.
Чим мені лікуватися?
Ну, потому что выглядишь больным.
Да, я вигляжу, блін, ти падлюка ти. Сука ти.
По заслугам. Так це ще мало, це ще квіточки.
Я не збирався його бити. Так вийшло, що я вже йому пару раз тикнув.
Олександр серйозно займався східними єдиноборствами. Каже, у залі суду не збирався битися. Запропонував колишньому регіоналу вийти на вулицю і поговорити як чоловіки. Але той злякався.
Він зразу сховався за свою охорону Охорона там почала щось пригати.
Олександр на Майдані був від першого до останнього дня. Обурюється, що всі, хто причетний до розстрілів, спокійно почуваються. Наприклад, садовник, беркутівець, утікач. Коли його відпускали під домашній арешт, Олександр протестував під судом. Тоді його самого побили колишні беркутівці. Каже, дістало, що колишні можновладці і силовики із суду виходять щасливими і задоволеними.
Це прямий наслідок того, що створила партія регіонів і такі люди, як Добкін. Вони гарно себе почувають, сидять в Києві, респектабельні, дозволяють собі по-хамськи відноситись до людей.
Сам Добкін на телефонні дзвінки сьогодні не відповідає. Лише в Твіттері дуже ображається на журналістів і те, як вони висвітлюють конфлікт.
Добкіна избили, разбили нос, побили, заголовки Укрсми. Огорчу укрсмишных писак. Мужик не попал, бухой был.
Наразі не зрозуміло, чи буде екс-регіонал подавати позов проти майданівця.
Ну, якщо він зробить заяву, якщо ми виходили під кулі, 15 років кожному світило, мені позов від Добкіна. Це просто смішно.
Олександр Кравчук каже, що він не прихильник бійок, просто в цій ситуації не зміг тримати емоцій, ні про що не шкодує, але трохи соромиться зайвої популярності. Ірина Маркевич, Ігор Ткач, спецкор 2+2.
Дякую, дякую, дякую.
Понад три десятки обстрілів на сході за минулу добу. Половина на Донецькому напрямку. Там по позиціях українських військових били з панцерників, гранатометів, мінометів та кулеметів великого калібру. На півдні під обстріли потрапили Гранітне та Широкине. Один український боєць зазнав поранення. Під загрозою закриття опинився і пропускний пункт у Новотроїцькому на Донеччині. Напередодні бойовики обстріляли його з мінометів. На пункті перетину на той час було кілька сотень мирних людей. Іван Гребенюк із Новотроїцького.
Пропускний пункт Новотроїцьке було відкрито місяць тому. По суті, це один з основних коридорів, який сполучає окупований Донецьк і підконтрольну Україні територію. Щодоби його долають тисячі людей. І навіть страшно уявити, що би було, якби міни потрапили в цей потік. Відомо про щонайменше 10 снарядів, які лягли за 800 метрів від цього місця. Пропуск відразу закрили і почали евакуацію.
Были установлены старшие на каждом канале, чтобы в случае, если обстрел перенесется к нам, на каждой полосе, то есть граждан Украины мы могли направить в места укрытия, то есть блиндажи, окопы.
Навкруги сіра зона, до перших позицій бойовиків лічені кілометри. Прикордонники кажуть, напередодні тут була помічена ще й ворожа розвідгрупа.
За 150 метрів підходили, саме ближе до нас, з тої сторони.
Мета обстрілу очевидна – спровокувати наших військових і налякати мирних громадян. Пункт запрацював лише місяць тому. Жителі Донецька їдуть по дешеві харчі та до родичів. Керівництво Донеччини прямим текстом пригрозило припинити роботу Новотроїцького взагалі через недотримання умов перемир'я. Тут добре пам'ятають січневу трагедію у Волновасі. Це неподалік, коли З градів було обстріляно один із пунктів перетину. Тоді загинули 12 людей, 18 зазнали поранень. У Новотроїцькому ж відреагували вчасно і, вірогідно, врятували життя людей. Нині пункт працює, як і зазвичай.
Кого бояться? Мы дома. Почему я должен бояться? Я дома.
Нет, ну не страшно, потому что пока не стреляли, вот пока мы ехали. А так, конечно, страшно.
А что делать, есть выход?
Сьогодні функціонує, здійснюється пропуск осіб і транспортних засобів.
Але в разі загострення?
В разі загострення будуть вживатись міри щодо, в першу чергу, для безпеки громадян.
На випадок нових загроз прикордонники посилюють патрулювання на лінії розмежування, на поготові і спеціальні мобільні групи, щось схоже на швидку допомогу, щоправда, бойову.
При посиленні, при наданні допомоги, при евакуації, там, де потрібно збільшити кількість особового складу, збільшити нашу міцність.
Хлопці кажуть, щодня відпрацьовують техніку так, щоби на сигнал чи то пункт пропуску, чи спроба прориву в обхід прибути за лічені хвилини. Новотроїцьке не виняток. Із Донеччини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Віталій Овсянніков, спецкор 2+2.
У столиці стріляли в директора Київського інституту судових експертиз Олександра Рувіна. Із вогнестрільними пораненнями стегна чоловіка доправили до лікарні. Наразі його життю нічого не загрожує. Сталося це напередодні пізно ввечері. Рувін повертався з роботи додому. Лишень вийшов з автомобіля, як до нього підбіг невідомий, тричі вистрелив і втік. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Особу нападника поки що не встановили. У будинку є відеоспостереження, але невідомо, чи працювали камери в момент нападу. Олександр Рувін очолює Інститут судових експертиз із червня 2011 року.
За клумбой сразу. Ну, вот это, вы видите, вот этот заборчик маленький. Вышел и только ступил сюда на вот это, и там же его и сразу. А когда водитель забежал, говорит, просто говорит, начал кричать, увидел были, и потом же милиция и скорая.
Справа чернігівських інкасаторів зрушила з місця. Оперативникам вдалося знайти крота. Ним виявився колега вбитих під Черніговом інкасаторів Приватбанку. Про це сьогодні повідомив журналістам головний правоохоронець області Едуард Альохін. 35-річного Олександра Маклюка оголосили в міжнародний розшук. Він працював інкасатором за кілька днів після нападу, розрахувався з роботи і зник. Його колеги на умовах анонімності повідомили, що після трагедії бачили опіки на його руках. Спецкор розшукав родину зниклого Олександра Маклюка. Алла Скорик далі.
Він знає все про те, як працює безпека банку. Йому довіряли загиблі інкасатори. Чернігівські правоохоронці впевнені, знайшли причетного до зухвалого нападу на броньовик Приватбанку. Фото 35-річного Олександра Маклюка тепер на сайті Національної поліції в розділі «Розшук».
Это один из сотрудников Приватбанка, говорю, в отношении которого мы уверены на 100%, что он причастен к совершению данного преступления. Установлена причастность этого человека к совершению данного преступления. А забрал ли он гроши, убивал ли он, либо какие-либо еще действия делал, это пока остается вопросом.
23 жовтня автомобіль із готівкою не доїхав 30 кілометрів до Чернігова. У машині, за неофіційною інформацією, інкасатори перевозили 10,5 мільйонів гривень, 150 тисяч доларів і 30 тисяч євро. Гроші зникли, а всередині машини правоохоронці знайшли три обгорілих тіла. Під підозру слідчих потрапив інкасатор Олександр Маклюк. За кілька днів чоловік безслідно зник із дому.
Мы проводили целый ряд экспертиз с человеком по 30, по-моему. Ну и вот в ходе проведения этих экспертиз была выявлена причастность этого человека. Когда они были закончены, нам стала более-менее ясна ситуация, но этот человек уже раскрылся.
Шукати Олександра ми поїхали в його рідне містечко. Городня – це таке прикордонне містечко, близько трьох десятків кілометрів звідси як до Білорусі, так і до Росії. Навколо ліси, болота. Інкасатор, якого зараз розшукують правоохоронці, служив на контракті прикордонному загоні. Припускають, він міг знати, як непоміченим перетнути кордон. Місцевим жителям показуємо фото підозрюваного.
Это Саша. Да, это Саша.
Сусідка Людмила приголомшена новинами про зникнення Олександра та його причетність до жорстокого злочину.
Не верю, не верю.
Гроші. Ви бачите?
Насколько порядочная семья, насколько мама у них порядочная, не могу ничего сказать.
На подвір'ї, де виріс Олександр, нас зустрічає його батько. Чоловік не вірить у те, що син убивця. Каже, від Олександра після зникнення не було жодної СМС.
И он на работу после этого ходил, потом рассчитался. И вышел из дома и пропал. Все. Я не могу сказать, что я думаю. Это лучше вам не знать, что я думаю.
Документи, українські та закордонні паспорти, військовий квиток лишилися вдома, каже батько.
Я знаю Сашу, своего сына, понимаете? Если он поросенка держать, он боится. Все. И не того он воспитание.
Правоохоронці кажуть, остаточно картина скоєння нападу їм досі невідома. Упевнені в одному – людина не могла самотужки зорганізувати та реалізувати такий злочин. Яка роль, на їхню думку, відводилася Олександру, також не пояснюють. Запевняють, що шукають його по всій території України та за кордоном. Уже попросили допомоги в Інтерполу. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, спецкор 2+,2.
Замах на одного з керівників податкової у Дніпропетровську. Сталося це напередодні, проте поліція підтвердила інформацію лише сьогодні.
Нападники в масках підстерегли заступника керівника обласної фінінспекції біля його дому. Кілька разів ударили посадовця молотками по голові, вскочили в авто та зникли. Потерпілого в калюжі крові з проламаним черепом за кілька хвилин знайшли перехожі. Його прооперували в обласній клінічній лікарні. Стан пацієнта тяжкий, він у реанімації на штучній вентиляції легенів. В обласній фінінспекції підтверджують, що потерпілий їхній співробітник, і не відкидають, що напад пов'язаний із його професійною діяльністю. Нападників розшукують.
Мы рассматриваем абсолютно все возможные версии, в том числе, естественно, его служебную деятельность. По данному факту следственным отделом открыто уголовное производство по признакам статьи 348 Уголовного кодекса Украины «Покушение на жизнь сотрудника полиции».
Двоє поліцейських у лікарні, селянин у морзі. Такий наслідок спецоперації, яку провели на віддаленому хуторі опергрупа поліції та бійці аж двох спецпідрозділів. 73-річний чоловік через невідомі причини забарикадувався в хаті. Дружина викликала поліцію. Правоохоронці не змогли вмовити чоловіка відчинити двері та здатися і пішли на штурм. Більше знає Олена Шворак.
У цьому будинку і тримав оборону дід Іван. Тепер про нічні події нагадують лише розтрощені вікна та уламки скла. Сусіди розповідають, усе почалося близько 7-ї вечора. Пенсіонер зачинився в хаті і вигнав співмешканку на двір. Жінка викликала міліцію. Чоловік виходити відмовився і погрожував опергрупі зброєю. Тому поліцейські викликали підкріплення.
Я було ружьо, а неізвісно, чи воно зареєстровано. Тоді вечір був темний. А воно, вважайте, вже в 5 часов вечора у нас вже ж темно. Собака собі гавкають, вийду, подивлюся, якась машина вам проїде. Чи. А ти бачу гурт машин.
Коли один із спецпризначенців пішов на перемови, пенсіонер вистрілив. Після цього на штурм сільської хати вирушили бійці сил швидкого реагування. Звідти відкрився вогонь. Стріляв дід вправно, бо мав бойову підготовку. У сільраді кажуть, був учасником бойових дій на Кубі. До Кіровоградщини приїхав із Горлівки. Його тут прихистила жителька села.
Він у нас переселенець. 2 роки, як він тут постійно вже проживав, у селі Олено-Косогорівка. Ніяких відхилень чи порушень за ним вроді би як і не помічали.
Після перестрілювання спецпризначенцям таки вдалося взяти хату. Двох правоохоронців та самого стрільця госпіталізували в обласну лікарню, потерпілих прооперували.
Один в урологию, молодой человек, оказана помощь, находится сейчас на стацлечении. Второй сотрудник МВД в отделении травматологии. Там хирургическая обработка ран, множественные ранения дробью, туловища, конечностей. Сегодня выписан.
Сам стрілець у лікарні помер.
Травма грудной клетки, перелом ребра, черепно-мозговая травма, Ссадины на лице, на конечностях. Доставлен в тяжелом состоянии, с низким артериальным давлением.
Унаслідок стрілянини відкрито відразу кілька кримінальних проваджень. Поліція розслідує напад на своїх співробітників, а прокуратура вивчає дії поліцейських.
Перевірка правомірності дій працівників Національної поліції по відношенню до цього потерпілого і при його затриманні.
Провадження стосовно дій пенсіонера-стрільця через смерть підозрюваного, ймовірно, закриють. А от чи матиме перспективу справа стосовно дій поліцейських, стане відомо після отримання висновків судмедекспертизи, яка визначить причини смерті. Олена Шворак, Роман Круніч, спецкор 2+2.
З Ізраїлю до Львова повернулася дільничний інспектор Надія Андрухів. За кордоном жінку лікували після тяжкої травми, якої вона зазнала внаслідок терористичного акту. Влітку біля опорного пункту поліції вона підірвалася на розтяжці. Вибухом Надії Андрухів пошкодило нирки, кишківник та відірвало ногу. Стан її був вкрай тяжким, ледь притомною жінку транспортували до Тель-Авіва. Тамтешні медики 4 місяці лікували українську полісвумен і, як обіцяли, поставили на ноги. Зараз Надія звикає до нового протеза. На летовище інспекторку зустрічали рідні та керівництво поліції.
Здоров'я нормально. Буду продовжувати вже лікування тут подальше своє і реабілітацію. Ще дуже багато. Ще дуже багато. Ще треба одну операцію і реабілітацію.
На превеликий жаль, злочин поки що залишається нерозкритим.
Розслідування збройного нападу на волонтерів-спостерігачів біля однієї з дільниць Миколаєва в ніч виборів гальмують. Із такою заявою виступили потерпілі. Четверо поранених активістів кажуть, серед нападників були молодики, яких вони фіксували нібито при порушеннях виборчого процесу. Троє потерпілих нині в тяжкому стані в лікарні. Тоді на місці злочину правоохоронці знайшли гільзи від травматичної зброї. Одного нападника свідки впізнали, назвали номер автомобіля, але, кажуть потерпілі, правоохоронці нікого чомусь не затримують. Наполягають, поліцейські затягують справу. У самій же поліції запевняють, нападника відпустили, щоб зібрати докази для оголошення підозри. Нині слідчі шукають і інших очевидців.
Мы опознавали уже нападавших, есть свидетели, которые видели их в лицо. Они по сей день не задержаны. И полиция не дает никакой прессе информации.
Эти люди являются окружением неизвестного криминального авторитета Мультика. Поэтому мы считаем, что милиция это дело хоронит.
Я лично сделаю все для того, чтобы преступники были наказаны. Я вам дал слово свое офицера. Через 10 дней будет брифинг Главного управления национальной полиции, и мы всех вас ознакомим с теми результатами, которых мы достигли.
У столиці судять активіста та волонтера з Київщини. Позов на 50 тисяч гривень як компенсацію за наклеп подав до суду один із місцевих забудовників. Мовляв, на сайті, який нібито належить волонтерові, розмістили інформацію, що шкодить репутації компанії. Проте активіст переконує, його підставили і до сайту жодного стосунку немає. Хтось просто використав його дані, фото та ім'я в соцмережі. І довести свою невину не може, бо дані відкривають лише правоохоронцям, які в цій ситуації злочину не знайшли. Як одна справа на захист честі та гідності вилилась у дві, і як в Україні закон захищає добре ім'я. Ольга Максимова.
Я был поражен.
Олег Назаренко – волонтер з Крюківщини на Київщині. Про те, що він є власником сайту «Укроппро», дізнався з цього листа, а також і те, що його судять за наклеп через розміщену на сайті інформацію проти місцевого забудовника. Саме ображений бізнесмен і звернувся до суду. Сам же Олег переконує, до сайту немає жодного стосунку. Хтось просто використав його дані соцмереж.
Фотография моя в Фейсбуке. Они даже отчество не знают, они даже адрес мой не знают. Они просто взяли с Фейсбука. Волонтер такой-то, то нормально, буду читать волонтеров.
В офіційних документах навіть немає його справжньої адреси прописки, лише вказана на сайті, за якою є тільки стоматологія, агенція нерухомості, пекарня та громадська організація. Хто є справжнім власником інтернет-видання від компанії, що надає хостинг, дізнатись Олег не зміг.
Устно они подтвердили, что я не являюсь владельцем этого сайта. А говорю, а как же моя там фамилия и так далее? Это можно хоть Майкл Джексон написать.
Федір Наливайко – позивач. Стаття, яку він вважає замовною та неправдивою, була розміщена в десятці інтернет-видань. «Укроппро» – лише одне з них. І на всіх юристи компанії нині подають позови до суду за наклеп та про захист честі та гідності. Особисто, каже, розуміє, що Назаренко і може бути ні до чого. Утім, забирати позов на 50 тисяч гривень не може.
Я не маю до нього претензій, але з юридичної точки зору сьогодні ми позиваємось до нього, тому що він виступає засновником сайту, який розмістив дану інформацію.
Видати IP-адреси справжнього власника сайту компанія з надання хостингу може лише за рішенням судді та правоохоронців. У райвідділку заява лежить іще з літа, але безрезультатно, переконує заявник.
Я так понял, что вот когда-то идет реформа милиции, им, ну, фиолетово. Им до этого было фиолетово, им сейчас помимо фиолетового.
У кіберполіції України не приховують справу, не розслідували, бо спрямували в райвідділок, там слідчі її мають кваліфікувати і внести до реєстру. Але колеги злочину не побачили і списали заяву за відсутністю складу злочину.
Без открытого уголовного производства нам сложно надавати якісь запити для отримання інформації. Нам, ну, то есть, в принципе, мы связаны одной нитью со следствием, и мы как бы только работаем в рамках доручень слідчого.
Неофіційно експерти радять, якщо не згоден із діями слідчих, писати до прокуратури. Назаренко впевнений, він і за свою честь та гідність іще повоює.
Завтра можно взять будет любое лицо с Фейсбука, обгадить. И будет человек платить. Это будет бизнес, это будет шикарный бизнес.
Ольга Максимова, Андрій Поставець, Геннадій Шульга, спецкор 2+,2.
Вони покинули рідний Крим одразу після проведення там референдуму. На материковій Україні глава сім'ї пішов добровольцем до армії, а його дружина із 7 доньками вирушила в пошуках нового дому. Як зізнаються тепер, на всіх мали лише дві сумки з речами і велику віру в те, що все буде добре. І ще одна дивовижна історія про кримських переселенців у сюжеті Степана Грицюка.
На нашу знімальну групу у домі Джамала Джамхірова чекають, аби показати усіх своїх доньок-красунь. Глава сімейства навіть відпросив їх зі школи. Допоки він проводить екскурсію квартирою, його дружина готує національну страву – манти.
Манты тайёр boshqa кнопки.
Сітора, Нігора, Гульджамала, Насіба, Шахзода, Ширін і Гульнара. За винятком найстаршої доньки, увесь жіночий колектив Джамала в зборі. Скоро виповниться 2 роки, як вони змушені були покинути Крим. А здається, ніби вчора.
Говорили, куда вы едете? Там вас съедят, там вас убьют. А я сказала, да лучше пусть там убьют, чем вы тут. В Крыму сколько жила, таких людей, если честно, не встречала. Тут милые, гостеприимные, добрые люди.
На новому місці сім'я поселилася у містечку Дрогобич, що на Львівщині. Тут швидко познайомилися із сусідами та знайшли нових друзів.
Еще также мы познакомились с волонтерами, очень хорошие люди, которые помогали, приходили к нам в гости, помогали, чтобы что-то отправить в АТО, да, отцу. То есть хватает, не скучаем. То есть друзей у нас есть, так что слава Аллаху, есть. Все хорошо.
Сам Джамал не так давно повернувся з зони АТО, де практично увесь час у складі 24-ї залізної бригади перебував на передовій. Усе жахіття війни, яку він пройшов, показує на відео.
Вон там. В общем, вот это все сепары. Опа! Залп!
Вот такой сувенир оставили нам сепаратисты. Но за все они будут отвечать. Если не перед нами, то перед Всевышним. Слава Украине!
Без голови сім'ї тут ніяк, адже жодної допомоги від держави чи місцевої влади його родина так і не дочекалася. Усі змушені тулитися у двокімнатній хрущовці, яку винаймають власним коштом. Тож тепер герой АТО готує документи і збирається на заробітки за кордон. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, спецкор 2+2.
Трамвай за мільйон євро. У Києві презентували новий транспорт, 3 вагони, місце для інвалідів, відеокамери в салоні. Щоправда, такий екземпляр виявився за ціною дорожчим, ніж у Європі, з'ясували наші кореспонденти. В елітному вітчизняному трамваї проїхалася Олександра Мітіна.
Сталевий колір, помаранчевий ріг пантограф і напис випробування в тон. Новий трамвай виставили на оглядини на столичній околиці Борщагівці. Чотирирічний Ілля дизайн оцінив.
Этот трамвай похож на газельку. Капот такой. Вот такой капот.
До 30-метрового велетня принюхується боксерка Керрі і придивляється її господар.
Мы наденем намордник и будем порядочными гражданами. Будем ездить на трамваях в гости.
Спроба Керрі зазирнути всередину лякає охоронця Миколу. Його робота – не пускати в трамвай навіть людей.
Поки що трамвай не прийнятий, він є ще не готовий до людей.
Для Юлії роблять виняток. Водій закочує її візок усередину, демонструє нові можливості. Юлія оптимізму не виказує.
Я колись разом з колишнім мером Поповим приймала автобуси, теж з пандусами такими ж відкидними. Оці автобуси. Там ще є функція, сам цілий автобус, він трошечки нахиляється. Але я жодного разу не бачила, щоб цією функцією хтось користувався. На практиці недоступно.
26 мільйонів гривень за одиницю. У стільки обійшовся Києву львівський трамвай.
Мільйон євро. На сьогоднішній день це дуже дешева ціна. Ми все ж таки збили ціну у виробника.
Для порівняння, мерія європейського Кракова цьогоріч взяла кредит на 36 нових трамваїв. І кожен із них обійдеться полякам дешевше, ніж коштуватиме киянам український транспорт. Усе управління електронне. Усі три вагони і навіть дорогу водій бачить на моніторах.
Камера заднього ви тут бачите, я зараз включаю. Я можу звідси з кабіни давати заднім ходом, і я буду бачити весь огляд.
Назад трамвай із журналістами не їде. Рушає вперед територією депо. На коло пошани повз вагони-попередники.
Эти вагоны проектировались и изготавливались еще в 30-х годах прошлого столетия, его проект. Наши вагоны, которые вот эти сделаны, уже прошли по 2,5 миллиона пробега.
Керівництво «Київпастрансу» тим часом рахує інші мільйони у євро. Цьогоріч таких трамваїв закуплять іще 7. У місто пробний екземпляр поки що не випускають. Кінцева зупинка – знову депо. 5 хвилин і усе. Поїздка закінчилась, двері зачиняються. На маршрут нове чудо техніки виїде за 1,5 тижні. Олександра Мітіна, Сергій Кисельов. Спецкор 2+,2.
Таким був день, що минає. Терпіння всім нам і холодного розуму. Переможемо. Щасти.